У вівторок, 17 жовтня, Верховна Рада України не схвалила до другого читання законопроєкт, яким пропонувалось забрати у місцевих громад надходження від податку на доходи фізичних осіб ПДФО, який сплачують військовослужбовці. За проєкт закону про внесення змін до розділу 6 Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України свої голоси віддали 223 депутати. 6 із 7 народних депутатів, які в парламенті представляють інтереси Сумської області, підтримали законопроєкт. Від «Слуги народу» за проголосували Тетяна Скрипка, Михайло Ананченко, Микола Задорожній, Ігор Васильєв, Максим Гузенко та Антон Швачко. Утримався Ігор Молоток, партії «За майбутнє». Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» з'ясували позицію голів територіальних громад Сумщини щодо цього питання. Зокрема, голова прикордонної Хотінської ОТГ Микола Торяник зазначив, що військовий ПДФО складає 67% від загального їх бюджету, і якщо його заберуть, то це стане суттєвим ударом, що прямо пропорційно вплине на забезпечення потреб оборони прикордоння та захисників.
В Хотінській громаді 67. Ви взагалі представляєте це? 67.
Ну, це,
Якщо в когось там 20-30, у нас 67 процентів.
ну так, це надчутливе для вас питання.
Для нас це дуже важливо. Я дійсно скажу, для нас дуже важливо, тому що, як я вже неоднократно казав, неодноразово це висвітлював і казав, що, шановні, ну, прикордоння є прикордоння. І підхід фінансовий, економічний, в політиці бюджетній такі, він не повинен бути одинаковий. Я говорив, що ну, для прикордоння треба зробити був інший механізм. Ну, хочуть вони це чуть, чи не хочуть вони це чуть, хочуть вони це розуміти, чи не хочуть розуміти. Але на нас, за нами знаходиться, ну, фактично перві лінії оборони. І ми не можемо, громади в цьому приймають не просто активну, а надактивну участь. І фізично, і матеріально в тому числі, і фінансово не менше. От. І от ви представте зараз починається зима скоро. Як ви думаєте, хто буде допомагати тут усім тим підрозділам, які знаходяться тут? Тільки сільські ради. Ну і підприємці. Але у них зараз теж ситуація, ви знаєте, така ситуація в прикордонні в аграріїв. Я вдячний тим депутатам, які, ну, ввійшли в положення наших громад, які все-таки не проголосували за цей закон. Знаю, вірю в те, що сьогодні пріоритетом номер один – це оборона здатність нашої країни, забезпечення Збройних сил України. Повірте, і це треба робити. І може це і правильно робити. Але я ще раз наголошую, прикордоння не треба було трогати. От не треба.
Ми теж тут так заради цього працюємо. І повірте, не менше.
Звісно, фінансування сил оборони має відбуватися першочергово, але водночас потрібно зважати і на інші ризики. Тож залишається сподіватися, що народні обранці почують прикордонні громади, що є українським форпостом на межі з Росією, і врахують їх думку при розгляді даного законопроєкту в повторному другому читанні.